Як вирватися з дня сурка, коли навколо є купа справ, ідей, а часу реально не вистачає, коли люди затягують якісь свої так окремі проекти, а на реалізацію нашої власної мети немає ні натхнення, ні креативу, так ні, зрештою, чомусь ми цього не встигаємо. Друзі, добрий день! Мене звати Орест Зуб, автор сайту openmind.com.ua. І я розумію, про що йде мова, тому що свого часу також стикався з подібною проблемою. Я реально нічого не встигав, я брався за купу різних проєктів і натхнення в результаті там або компетенції не вистачало довести справу до кінця. Фактично, моє життя ділиться на до і після того, як я почав впроваджувати практику, навколо якої обертається дане відео у власному житті. Раніше я нічого не встигав, так? Або я встигав хоча б трішки, в мене були певні ідеї, я перекидався з одного проекту на інший, доводив його до якогось певного етапу, бачив, ах, це не моє, переключався на абсолютно протилежне. Фактично, ніби багато чого вмів, але до кінця толком нічого не робив. В результаті воно виливалося у певні такі навіть невеличкі міні-депресії, відчуття меншовартості, і загалом мені не подобалося те все так, що оберталося навколо моїх особистих справ. Натомість зараз я веду ряд успішних онлайн-проєктів, перебуваю в чудових відносинах з абсолютно класною людиною, яка от є за цим відео і його записує. Ми часто подорожуємо світом, і зі сторони це життя може нагадувати казку. В принципі, на основі проєктів OpenMind.com.ua, Unistudy, Org.ua та UkraineTravelSecrets.com я розвиваюся професійно, вірю в те, що воно приносить користь іншим людям, і взагалі все виглядає і відбувається просто в кайф. Друзі, будь ласка, не зрозумійте мене неправильно. Я все одно доволі часто обідаю позаті хаті, користуюся маршрутками так чи метро, і стрижуся за 80 гривень. Натомість, якщо б не трапився будь-який момент, я можу просто зупинитися і поїхати туди, куди захочеться. Тобто, фактично, я абсолютно географічно вільним. І якщо мені захочеться в будь-який момент призупинити свою роботу і фактично вийти зі щурячих перегонів, нічого не робити, я теж можу це собі дозволити. І у даному відео я розповім вам, що конкретно я зробив для того, щоб можна було вирватися з дня сурка і перейти в момент, тобто, щоб жити за власними правилами, згідно власної мети, робити те, що хочеться саме вам, а не комусь іншому, і впевнено крокувати у власному особистісному і діловому розвитку. У цьому відео я конкретно скажу, які необхідні кроки мені довелося зробити для того, щоб вирватися з дня сурка і почати жити за власними правилами, концентруючись на тому, що хочеться робити безпосередньо мені. Друзі, якщо ви додивитеся це відео до кінця, то, можливо, переконаєтеся у тому, що це було одним із найкращих моментів, які трапилися з вами за сьогодні. Ну як? Готові? Тоді поїхали.
Отже, я лише закінчив університет, поступив, маючи певний там, знаєте, професійний досвід, поступив на роботу, яка, в принципі, повинна була б мені подобатися. Це був державний орган у сфері захисту прав людини, де фактично до тебе відбувається постійний безперервний потік вхідної інформації і людей з різними їхніми запитами, проблемами, так, додатково твої співробітники тобі щось підкидують, бос, так, ну навіть не бос, керівник так, відділу теж може додати типу, завдання, типу, йди відремонтуй мій телефон, так, або принеси нам поїсти сюди. От я був молодим пацаном і просто намагався пробити якось собі шлях у майбутнє. І кожен такий день, коли він закінчувався, так, ти розумієш, що, блін, воно мене веде зовсім не туди, це насправді не те, що я хотів робити з самого початку. І як би там не було, твої ілюзії, так, кльової діяльності починають вести тебе абсолютно зовсім зовсім в іншу сторону. Ти мрієш про подорожі, ти мрієш про власну діяльність, так, про власний бізнес, натомість щодня повертаєшся у сухий, так, пригнічувану атмосферу, яка тебе зовсім так не надихає і не стимулює до розвитку, і фактично навіть не дає тобі можливість цього зробити, так, тому що в тебе є дуже багато справ, а свою роботу так потрібно виконувати сумлінно, принаймні я звик, що я роблю речі добре. Так, і в моменті, коли ти є, оточений купою різних обов'язків людей, ти просто фізично не встигаєш всього робити. Я думаю, ви з такою ситуацією точно стикалися. Тим не менше, десь поряд, так, в тебе є певні свої мрії, які ти хочеш реалізувати у форматі бізнесу, подорожей, власних, так, от, ініціатив і проєктів. І ти думаєш, окей, я свою роботу зроблю, в 6, після 6 вечора я вертаюсь додому і працюю лише над тим. Тим не менше, як я почав зауважити по собі, ні сил, ні натхнення, ні просто внутрішньої енергії на реалізацію побічних, так, нібито основних для мене проєктів вже не було. Одного разу, навіть то, знаєте, ви повертаєтеся, думаєте, що все, я за це починаю наступного разу, і зрештою наступного дня знов з похиленою головою вертається в те місце, яке вас пригнічує, так, а не надихає на подальший розвиток. І я дуже добре пам'ятаю цей один день. Я типова так, робоча ситуація в офісі, втомлений, трішки знервований, я приходжу додому. Моя дівчина, ми тоді вже проживали разом, тепер ми вже одружені, це моя кохана дружина Марта, причепурилася, приготувала мені вечерю. От я заходжу додому, там перед тим прозвонив, що я вже от скоро буду. І я заходжу тоді всередину дому, Мартуся питається: Оресте, любий, як пройшов твій день? І в цей момент я просто жбурнув свій мобільний телефон в стіну, таким самим чином, просто пробивши дірку у гіпсокартоні.
Мартуся на це нічого не відповіла. Ми прожили в такій невеличкій студіо, от з таким піддащем, куди можна було по драбині залізти. Вона туди залізла і закрилася так. От. Я навіть до неї не підійшов, просто сів, подумав, типу, блін, чувак, ти робиш якусь фігню. Так? Тобто щодня ти, коли займаєшся цією роботою, яка тобі, в принципі, не потрібна, ти щоразу не те, що стоїш на місці, так ти віддаляєшся від тих мрій, можливо, від тих обіцянок, так, яких ти кому обіцяв раніше. І це стало певною точкою невідворотності, так, точкою кипіння, коли я зрозумів, що так далі бути не може. Так? І найважливіше, що моментів так далі бути не може, перед тим також було декілька. Так? Тільки чомусь я знову повертався от в це русло, яке тебе постійно засмоктує, друзі. Сподіваюся, ви розумієте, про що йде мова. Тому в цей вечір, я пригадую, це було кінець літа приблизно, порядка 5 років тому, так, 5 років тому, зараз я теж записую літом, так, от у нас початок серпня, це було порядка кінець серпня 2011 року. Я сказав собі твердо, що от Орест, завтра зранку ти прокидаєшся в 6 годині і починаєш вивчати, як зробити сайт, так, онлайн-маркетинг та інші речі. От. Пройшло порядка 5 місяців. Я чудово пам'ятаю цей момент, це є ніч. Ми з Мартусею піднімаємося в повній абсолютній темноті на гору. От, хоча перед тим, мабуть, 4-3 години ми ще купалися у морі і досліджували коралове узбережжя Акабської затоки. Тобто, я думаю, ви знаєте, про що йде, це мова йде про сходження на гору Синай, так, на одноіменному півострові в Єгипті. Це зима, причому, так? Я раніше навіть не міг уявити, що можна проводити літо у зимі, так, що можна насолоджуватися своїм дозвіллям, так, і робити роботу, яку ти любиш, яка приносить користь іншим, у абсолютно буденний, так, для багатьох людей час. Подібні речі згодом стали типовим проведенням часу. Так? Ми почали активно подорожувати, що зими з того моменту ми кожну зиму так з того моменту ми проводимо у різних екзотичних країнах. Я далі так продовжую вести проект, який починав ще раніше, запустив ряд інших. І діяльність, якою я почав займатися тоді, так вже виходить на певний такий, мабуть, навіть всеукраїнський рівень.
За останні 5 років вони побували у півсотні країн і намотали понад 200 тисяч кілометрів. А це 5 разів навколо земної кулі. Днями подружжя львівських мандрівників повернулося із Південної Америки.
Ясно, що з того часу пройшло багато різних там каменів спотикань, так, труднощів та інших речей, але і далі я продовжую робити лише одну річ, яку почав Наступного ранку, так, з того моменту, коли грюкнув телефоном у гіпсокартон і ледь не розвалив свою молоду сім'ю, яка лише почала формуватися. Якщо ви запитаєте, друзі, що це було, то я вам без впевненості відповім, я це говорю дуже часто при зустрічах з іншими людьми. Я просто-напросто почав з того моменту прокидатися з самого ранку і перед тим, як приступати до інших ділових справ, які від мене вимагало суспільство, суто так обов'язки власні, так ділові чи інші, почав приділяти реалізації власного проекту. Так особисто в моєму випадку це була власна справа, це був бізнес, це були знання в сфері інтернет-маркетингу, сайтобудування, інтернет-продаж, так і розвитку онлайн-проєктів. Звичайно, що результати мені не далися відразу, так? Тобто лише, друзі, на п'ятий місяць я зумів кудись виїхати за кордон на зароблені перші кошти. Але якщо ви почнете працювати, приділяти там 1-2 години кожного дня для реалізації своєї власної мрії, перед тим, як до всього іншого будете братися, то я вам гарантую, я впевнений у тому, що вже протягом місяця у вас будуть значні результати і великий поступ. Натомість протягом кількох місяців, друзі, роботи в даному напрямку ви напрацюєте собі критичну кількість годин, яка здатна вам відкрити двері, так, до нових речей, до нового розвитку. Можливо, ви запустите новий проект, чи просто-напросто побачите, що мені варто рухатися в тому напрямку, і зможете так дозволити собі обрізати всі мости ззаді, які вас будуть тримати. Отже, якщо ви відчуваєте, що наразі ви закрутилися, так замоталися в буденності, у вас не вистачає часу, зусиль, натхнення для того, щоб реалізувати насправді те, що ви хочете робити, друзі, у цьому житті, чи це в особистісному плані, чи в діловому, чи в будь-якому іншому, я рекомендую вам починати кожен день наступним чином. Отже, прокидаєтеся о 6-7 ранку, не має значення, так? Робите базову гігієну, невеличку розрядку, рекомендую 7 Minute App для цього використовувати. Снідаєте, так? І після цього не відкриваєте пошту, не відкриваєте Facebook, не відкриваєте соцмережі, відкриваєте свій комп'ютер чи будь-який інший такий інструмент, з яким ми працюємо, можливо, це записничок, і детально щонайменше годину приділяєте для реалізації власної основної мети. Так, це є основний ваш проект, друзі, життя, цей, який ви відразу кажете, коли спитають, друзі, а що ти хочеш робити, в принципі, так? Або що тобі потрібно зараз так найбільш актуально для тебе на даний момент. От, якщо ви працюєте, скажімо, в офісі, так, чи на роботі, чи ви просто зобов'язані в силу інших причин займатися речима, які не співпадають з вашим основним проектом, то тоді ваш шлях може бути таким, як і мій. Ви просто зранку прокидаєтеся на годину, на дві раніше, приділяєте їх своїй основній справі і потім вже йдете за іншими супутніми речима. Натомість, якщо ви зараз займаєтеся діяльністю, яка співпадає з вашим вектором розвитку, Все одно, друзі, першу годину, перших 2 години приділяйте для найбільш пріоритетних так завдань, які вас найшвидше приведуть туди, куди ви цілитеся. І нехай все, що трапиться потім, не має значення. Нехай там, не знаю, можете напитися, займатися рутиною, будь-яким, і взагалі нічого не робити. Але якщо ви оцю першу годину, перші 2 години кожного дня будете приділяти в напрямку розвитку і реалізації своєї основної пріоритетної мети, то все одно кожен день буде, друзі, йти у ваш актив. Власне, таким чином я зробив, і це є номер один причина, через яку мені вдалося вирватися, друзі, з дня сурка. Сподіваюся, що ця порада зрадила вас корисною, і ви також з неї скористаєте. Власне, на основі цього принципу і будується мій онлайн-курс по тайм-менеджменту, самомотивації і персональній продуктивності «Формула продуктивності», який став відправною точкою моєї професійної діяльності, а також допоміг вже сотням людей направити їхні особисті та чи ділові справи у правильне русло. Наші заняття проходять о 7 ранку, якщо мова йде про live так, режим даного курсу. Щоб ознайомитися з деталями участі і умовами, просто класніть по лінку поряд з цим відео. Я впевнений, що воно також здатне стати вам у нагоді. Отже, сьогодні поговорили про те, що здатне допомогти вам вирватися із дня сурка, так з тої рутини, яка просто-напросто себе засмоктує, і сфокусуватися та зробити дуже вагомі кроки у напрямку реалізації власного основного проекту. Принаймні, те саме трапилося зі мною, і свій шлях, так, свою пораду, друзі, я вам сказав. Просто-напросто прокидайтеся раніше, якщо це необхідно, або, що є найважливішим, першим ділом, перед тим, як приступаєте до будь-чого, перших 2-1 годину так приділяйте для реалізації власного основного проекту. Якщо ви скористаєтеся цією порадою, то я впевнений, що вже найближчим часом зможете поділитися чи принаймні зауважити чудові результати у вашому житті. І, друзі, для того, щоб закріпити наше сьогоднішнє з вами спілкування, просто запишіть знизу в коментарях, а що є вашим проектом у житті номер 1. Таким чином, ви будете знати, що лише по цьому кожного дня я працюю годину-дві, приділяючи основний фокус. Також це буде корисно мені і цікаво так подивитися, чим займаєтеся ви, і, можливо, наші шляхи у цьому житті десь перетнуться, тому що я активно співпрацюю з різними людьми і допомагаю залюбки їм так розвиватися також. Тому запишіть ваш так, номер один проект ось у коментарях знизу. На цьому я вам щиро дякую. Нагадую, що ми сьогодні говорили про те, як вирватися із дня сурка. Але ясно, що, друзі, це лише є перший початок, так, перший крок того шляху, який перед нами стоїть. Ясно, що буде купа підводних каменів, айсбергів, які нам доведеться переходити. От, і буде дуже багато моментів, я це знаю з досвіду, коли доля так запитає в нас, або ти зараз зламаєшся і продовжуєш шлях, який ти обрав ще раніше, або ти просто забиваєш, зливаєш воду і починаєш все з самого нуля.
Тому в наступному відео ми поговоримо про те, як не зламатися на обраному шляху, і також я поділюся, які практики, такі рекомендації допомагають мені так це робити, постійно йти по тому напрямку, якому я вибрав. Щиро бажаю вам успіху, з вами був Орест Зуб, автор сайту openmind.com.ua, друзі, і всього вам найкращого. Па-па!